В нас на зв'язку є наша журналістка Марина Венцурик, яка перебуває на місці подій у місті Львові, і вона готова розповісти нам про наслідки та процес їхньої ліквідації. Марино, привіт! Як ти нас бачиш і чуєш?
Мої вітання. Чи чути мене?
Марино, розкажи, будь ласка, що ти бачиш перед собою, що зараз відбувається на місці обстрілу, на місці потрапляння ракет Російської Федерації в місті Львові?
Наразі відомо, що ракета влучила у двір дитячого садочку. Будівля дошкільного закладу частково зруйнована, вибиті вікна та двері. Суттєво пошкоджено житловий будинок поруч. Наразі вирішується питання щодо розселення мешканців цього будинку. Уже були зустрічі мешканців цього будинку, тобто постраждалих, із головою О С Б Б та керівництвом міста. Влада пообіцяла, що кошти за всі вибиті вікна, двері та інше компенсуватиме.
Чи
Відомо, що обійшлося також без жертв. Чотири людини потребували медичної допомоги. Їх уже відпустили додому, їх не шпиталізували.
ти зараз перебуваєш на місці події? Чи є, окрім надзвичайників, рятувальників, чи є волонтери, якісь міжнародні волонтери інших громадських організацій, міжнародних громадських організацій, чи допомагають, чи надзвичайники справляються власними силами?
Так, звісно, на місці події працює велика кількість людей. Це і надзвичайники, це поліцейські наші, і, звісно, волонтери, зокрема міжнародних організацій. Тут пригощають солодощами та гарячими напоями всіх, хто постраждав, надають медичну допомогу також. А, і, окрім цього, працює психологічна служба усім, хто потребує моральної підтримки або ж психологічної допомоги, і також тут надають уже на місці події.
Чи вдалося тобі поспілкуватися із постраждалими, що вони говорять, в якому стані вони перебувають, перш за все, напевно, психологічному стані?
Насамперед, усіх них неабиякий стрес. Все-таки це була п'ята, між п'ятою та шостою ранку. Кажуть, що дуже сильно злякалися діти, вибухи були гучні, але наразі з ними працюють відповідні служби. Наразі намагаються стабілізувати їхній морально-психологічний стан.
Щойно в нас в студії ми спілкувалися з начальником департаменту цивільного захисту обласної адміністрації, і зрештою і міський голова також нарікав, що ну далеко не всі мешканці будинку спустилися в укриття. Тож, що говорять самі мешканці, чи спускалися вони, і якщо не спускалися, то чому?
Станом на цей момент можу сказати, що всі мешканці, з якими я спілкувалася, не спускалися в укриття. Вони повідомляли про те, що укриття у них поблизу є і вони завжди відчинені. Щоправда, всі залишалися вдома. Хтось дотримувався правил двох стін, хтось чотирьох, але, як вони сказали, що після цього випадку вони точно спускатимуться в укриття.
Ну, зрештою, я знову ж таки можу лише доєднатися до цього побажання. Спускайтеся в укриття, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги? І останнє запитання, Марино, чи чого потребують ці люди, які, мабуть, залишилися тимчасово без житла, чого вони потребують насамперед?
Станом на зараз були вже деякі зустрічі, зокрема з представниками О С Б Б і керівництвом міста. Всі люди на місці події, потреби наразі їхні з'ясовують. Поки що достовірної інформації щодо їхніх потреб не маю.
А чи дозволили надзвичайники вже повернутися до квартир, принаймні для того, щоб взяти найнеобхідніші речі? Адже ми розуміємо, що люди вибігали дуже часто, от як є, лише одягнуті та й все.
Наразі на місці події ведуться слідчі дії, туди нікуди не пускають, все обгороджено, всі документують злочини росіян, відповідно, мешканці будинку чекають поруч.
Зрозуміло, Марино, дякую тобі за те, що оперативно приїхала на місце і дала можливість нам поглянути і найсвіжішу інформацію з місця події. Про оперативну мі... Про оперативну ситуацію на місці події у Львові розповідала наша журналістка Марина Венцурик. А поки ми чекаємо з'єднання з нашою журналісткою, яка перебуває в області, нагадаю про наслідки нічних та вранішніх атак росіян по нашій державі. Отже, у Львові уламки ракет впали на багатоквартирні житлові будинки на вулиці Патона та Каховській. Було загоряння, є руйнування, людей евакуювали, є постраждалі, їм надають всю необхідну медичну допомогу. Інформації про загиблих наразі не надходило. Невеликі загоряння фіксували і в інших частинах міста Львова. Їх оперативно загасили. В одному з гіпермаркетів міста через падіння уламків ракети стався обвал стелі. Внаслідок ворожої атаки є пошкодження транспортних засобів. Голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький зазначив, що крім Львова пошкоджено десять будинків в Ставчанах. Наразі відомо про людей, які зазнали травм. Їх є близько п'ятнадцяти, п'ятеро з них госпіталізовані, серед них десь хлопчик, якому десять років. Є пошкоджені будинки також і в Суховолі. Постраждалих на цю мить там немає. Наші журналісти вже працюють на місці подій, аби ви дізнавалися найоперативнішу інформацію. Ми і далі будемо мати включення і, і інформуватимемо вас про усі зміни щодо ліквідації наслідків ракетної атаки росіян по Львівській області, а також по Україні.